Піднімаємось вверх по руслу ріки Сейм в сторону Сумської області. Дуже характерно відчувається запах гнилі та що схоже на запах аміаку. Вода практично чорна, хоча глибина в цих місцях річки не вище людського зросту.
Такий вигляд має річка Сейм поблизу Батурина. Вода чорна, мертва риба та сморід. Зі слів голови громади Леоніда Душі, неприємний запах зі сторони ріки місцеві жителі відчули вночі.
Сьогодні ночі я десь, мабуть, годині о 12 вийшов з явним запахом, дуже різкий запах, а вже утром, коли пройшли до річки, то багато загиблої риби, дуже багато, дуже багато. Ну, і явний запах, вода чорна.
Зазвичай на березі Сейму є відпочивальники, родини з дітьми та рибалки. Зараз купатись і ловити рибу заборонено, розповідає Леонід Душа.
Попередили місцевих, щоб не пускали, не купались, рибу цю, якщо риби багато, не трогайте, тому що ми ж не знаємо, що там.
Чорне, побачили, пливе і все. Та не було такого, зроду не було.
Місцевий житель Віктор показує рибу, яка лежить на березі.
Ну, вона ось плаває собі живенька, все, як нічого потрогаєш, випустили. А куди ж її їсти? Це ж просто ужас.
Рятувальники разом з поліцією одразу поїхали в рейд, розповідає Леонід Душа.
Пройшли вверх по течії річки Сейм близько 15-20 кілометрів. Що найбільше вразило, це знайшли мертвого бобра, що навіть не тільки риба, а й така здорова, тварина, як бобер, загинула.
Дуже багато йде мертвої риби різних видів. Та, що більша риба, крупніша, вона вперед на берег повилазила, лежить мертва, та, що менша, збивається з граї і також йде по течії.
Що стало причиною мору риби та забруднення річки, голова громади точно не знає.
Непонятно откуда, но раз вона йде із, це мені дзвонили з Сум, значить, зі сторони Росії йде. А що там, як там, це поки достовірно нічого. Взяли на аналіз 2 дні назад, тільки що мені десь хвилин 15 назад позвонили, радіоактивного нема нічого, сточні води. Це, скоріше всього, що або каналізація, може, десь відкрили там очисні.
До цього вода в Сеймі була однією з найчистіших в Україні, розповідає голова батуринської організації «Чистий Сейм» Сергій Дандель.
Вона вважалася завжди самою чистою річкою в Україні. Завжди ти миєш продукти в ній, навіть коли води не було, можна було поставити в казану, прокип'ятити і на її готували їжу.
Як розповів Суспільному начальник Держекоінспекції в області Сергій Жук, фахівці взяли проби води, аби визначити причину забруднення. Попередньо відомо, що у воді недостатньо кисню. Забруднена ж вода, припускає він, прийшла до Батурина з російського Тьоткіно, де йдуть активні бойові дії.
Також він додав, що загрози для населення наразі немає. Поступово забруднена вода стече і ріка очиститься. Гордій Єрмак, Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.